Привіт, з вами Ліка. Сьогодні я розповім вам історію кохання унікальної комедійної акторки «Дизель шоу» Вікторії Булітко. Вона настільки часто грала на сцені дружину Євгена Сморигіна, що багато людей думають про реальність стосунків цих двох і в повсякденному житті. Насправді це зовсім не так. Євген щасливо одружений та має трьох дітей. А от у житті Вікторії не все так однозначно. Булітко начебто закохана і щаслива, і перебуває поряд із найкращим чоловіком у світі. Але акторка й досі не одружена. Розберімося, як так сталося. Саме Євген Сморигін п'ятнадцять років тому звернув увагу продюсерів на перспективну і талановиту Віку. Її взяли у «Дизель шоу» і жодного разу не пошкодували про це. Маленька руденька стала справжньою прикрасою та живчиком проекту. Окрім Жені, Віка частенько зображала ще й дружину Олександра Бережка. Дружина актора ніколи не ревнувала благовірного до Булітки. Серце гумористки теж тоді було зайнятим. Її коханий поблажливо ставився до того, що на сцені та в кіно Вікторія і вельйон приміряла, і весільну сукню, а ще багато обіймалася та цілувалася з колегами. Євгена Гашенка теж не обійшла ця участь. Зі своїм таємничим обранцем, якого Вікторія ніколи не показувала на загал, вона була зовсім іншою, не такою, як на сцені. Напевно, зберігала вир емоцій на показ, а вдома ставала ніжною, тихою та спокійною. Вона ніколи не з'являлася на світських заходах зі своїм хлопцем, називаючи його містером А. Коханий Віки був айтішником, хоча в дитинстві й танцями захоплювалася, і гру на барабанах опанував. Він не любив шумні зібрання, віддаючи перевагу тихому сімейному відпочинку зі смачною їжею під серіальчик. Якось артистка виклала в мережу спільне фото, на якому не було видно обличчя її партнера. Можна лише уявити, що він набагато вищий за неї, вони обоє родом із Запоріжжя, але познайомилися вже у Києві. Булітко саме грала на гітарі пісеньку «Вона така дрянь», а хлопець сидів поряд, уткнувшись у телефон. Артистку це заділо. Вона подумала, що зараз його підкорить. І підкорила на довгих десять років. Містер А й надалі не проявляв ініціативи. Напевно, сподівався, що Віка сама запропонує одружитися, а потім вирішить, коли настане час народжувати дітей. Вона особливо про білу сукню не мріяла, тому й не робила кроків у цьому напрямку. Тож стосунки так і не дійшли до логічного завершення, закохані розсталися. Віка не пояснила на загал, що стало причиною розладу. Ще до містера А в акторки були стосунки з чоловіком, який був алкогольно залежним. Вікторія закохалася так сильно, що вирішила спробувати перевиховати обранця. Але з цього не вийшло нічого хорошого. Він робив вигляд, що збирається покинути пити. Кожного разу клявся божився, що це востаннє. А вона вірила, що кохання здатне перемогти потяг до чарки. На жаль, ні. В якийсь момент знаменитість усвідомила, треба бігти світ за очі від такого мужчини.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Вікторія Булітко взяла участь у «Танцях з зірками». У партнери їй дістався справжній красунчик Дмитро Дікусар. Оскільки хореограф уже мав стосунки на паркеті з Іриною Білик, і пара згодом побралася та прожила в шлюбі три щасливих роки, то, природно, глядачі з завмиранням серця стежили, як розвиватимуться події між цими двома талановитими людьми. Підозри посилилися ще сильніше після їхньої спільної поїздки до Грузії. Булітко запевняла, що це було виключно по роботі та пов'язано з танцями. Повіримо. Попри низькі оцінки суддів, Булітко з Дікусаром протрималися аж до фіналу і посіли почесне третє місце, та, певно, і справді стосунки між Дімою та Вікою були виключно робочими, бо після завершення проєкту разом їх більше ніколи не бачили. Оскільки новин про особисте життя Вікторії Булітко більше не надходило, шанувальники випустили з виду, що акторка знайшла нове кохання. Так тривало, доки тендітна красуня сама не розповіла про своє велике щастя. Це сталося у січні двадцять четвертого року, коли Віка відзначала день народження. У цей день коханий не лише привітав її з сорока одноріччям, але й освічився. Булітко протягом дня постійно викладала в мережу відео, як вони відзначають її день народження, де розважаються і що їдять. А ввечері сталося неочікуване. Кирило Попович приготував романтичну вечерю, став на одне коліно, простягнув обручку. Від несподіванки Вікторія почала стрибати по кімнаті, танцювати та весело сміятися. Звісно ж, вона відповіла так. Шанувальники зірки уважно придивилися до хлопця і втямили, що він набагато молодший за Булітко. Стали гадати, наскільки на п'ять, десять чи п'ятнадцять років. Згодом стало відомо, що на шістнадцять. Подібна різниця у віці не завадила парі створити гурт «Метелик» і записати купу пісень та відзняти кліпи до них. У травні акторка вирішила відповісти сюрпризом на сюрприз і влаштувала гучну вечірку на честь дня народження Кирила, хоча знала, що він не любить привертати до себе увагу. Відтоді минуло майже два роки, а закохані хоч і живуть разом, весілля так і не зіграли, залишаючись у статусі наречених. Коли у Вікторії запитують про дату відвідин РАЦСу, вона віджартовується, мовляв, весільна сукня коштує занадто дорого. Та й вважає, що нині не на часі влаштовувати гучні святкування. Можливо, трішки згодом і оформлять стосунки офіційно. Попович познайомив наречену зі своїми батьками, які прийняли Вікторію немов рідну доньку. Він готовий йти під вінець хоч сьогодні. А поки закохані разом пишуть пісні та викладають їх у мережу. Якщо ви полюбляєте споглядати за грою Вікторії Булітко на сцені, Дизель шоу, чи залюбки слухаєте пісні гурту «Метелик», напишіть кілька добрих слів на адресу акторки та її нареченого звукорежисера. У мене для вас є ще багато історій з життя знаменитостей, тож, аби не пропустити наступний випуск, терміново підпишіться на канал «Зіркові побрехеньки» і натисніть на дзвіночок. А якщо бажаєте зробити внесок у розвиток проєкту, шукайте реквізити в описі до відео. За вашої фінансової підтримки ми зможемо розповідати ще більше зіркових історій.